Звуки моторів, швидкість, музика та адреналін. Нещодавно у Хмельницькому відбулась гонка перемоги.
У нас є своя телеметрія. Телеметрія виміряє чотириста два метри, це одна четверта милі. Це стандарт драгрейсингу в світі. Вона виміряє чотириста два метри, там десять секунд, одинадцять. У нас е, буквально от на прошлих наших змаганнях поставили рекорд Хмельницької області десять і шість. Це чотириста два метри.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті створили громадське об'єднання «ФАХО», аби проводити заходи з автоспорту. Відбуваються вони на Хмельницькому летовищі. У Федерації автоспорту є два формати їзди – тренування та швидкісні маневрування.
Що приїхали, покаталися, викинули адреналін, і в нас в місті на дорогах менше було Д Т П, ніхто не, получається, не їздив швидко, не рісачив і так і далі. Вони приїжджають до нас, викидають свій адреналін, і, ну, і на дорогах вже, виходить, типу, вони їздять нормально.
Захар Карпишин розповідає, заїзди безпечні, адже відбуваються під наглядом.
З дозволу нашої влади, з дозволу нашої поліції, е, також є поліція на заході, швидка, е, пожежна машина, бо може бути, ну, всяке може бути. То пілоту стане погано, то, не дай Боже, Д Т П.
До автоспорту містяни долучаються активно. Зокрема, минулі змагання на летовищі зібрали понад тисячу людей та чотириста сорок автівок з різних регіонів України.
Ми запропонували встановити такий платний в'їзд, да, п'ятдесят гривень умовно. Це недорого сьогодні, і всі ці кошти ми передали на потреби армії. У нас це вже ми провели два заходи таких спортивних. Перший захід ми провели, ми зібрали, нам вдалося зібрати біля шістдесяти двох тисяч гривень. Ми їх всі перерахували на рахунок, спецрахунок Нацбанку. Ми провели двадцять п'ятого вересня вдруге такий захід спортивний. Нам вдалося зібрати вже більшу суму, ніж перший раз, шістдесят шість тисяч гривень.
Частину грошей витратили на гуму для військових. Залишок, а це сорок п'ять тисяч гривень, ФАХО передало благодійному фонду «Волонтери Поділля». Ці кошти долучать до загальнонародного збору на придбання військових автомобілів.
Я надіюся, що ось цей збір і поставив крапку над тим, і ми кричущі, найбільш потрібні точки е, лінії фронту, де є наші військовослужбовці, які потребують цих автомобілів, ми закриємо. Тому саме ці повноприводні військові автомобілі великовантажопідйомні, вони будуть мультифункціональні, вони можуть як витягувати броньовану техніку, як і перевозити снаряди, як і перевозити особовий склад. Вони мультифункціональні, і я впевнений, що вони знайдуть успішну реалізацію на лінії фронту. Вартість одного автомобіля близько п'ятнадцять тисяч євро, тому попередньо це було близько ста тисяч євро. Ми подивимося по тих всіх надходженнях, які в нас будуть, і по факту розрахуємося за ту кількість, яку ми всі разом назбираємо на нашому рахунку.
Реквізити на придбання військових автомобілів можна знайти у соціальних мережах на сторінці волонтерів Поділля. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.